Іноді здається, що більше нема сил винести ті страждання, які випали на долю нашому народу. Якщо ми відкриємо послання апостола Павла до Коринтян, ми побачимо, що апостол Павло не зі слів знав, що таке страждання. Апостол Павло каже: ми думали, що ми не переживемо і помремо, бо те, що ми відчували, це було над силу і надміру для нас. Але ось що ми зробили. Ми перестали покладатись на себе, а почали покладатись на Бога. Людина, яка страждає, але покладається на Бога, завжди отримує втіху від нього. Але далі важливо зрозуміти наступне. Апостол закликає нас ділитись з оточуючими тою втіхою, яку ми отримуємо від Господа. Коли люди почують, які страждання ми перенесли, як Бог рятував наше життя, як Він нас втішав, зміцнював, інші так само отримують зміцнення у вірі. Та не тільки. Вони отримують ще одну важливу річ – перспективу. Перспективу, з якої багато проблем більше не будуть здаватись проблемами, зміняться цінності, ну і мислення. Отже, вийти ментально здоровими з того періоду, в якому ми зараз знаходимось, може допомогти лише те, що ми будемо покладатись на Бога. З цього слідує, що далі, що б з нами не відбувалось, ми будемо це сприймати як Його волю. І це дійсно так, тому що, відкриваючи своє серце для Бога і даючи йому можливість втрутитись в наше життя, кожна наступна прожита нами хвилина буде під його керівництвом. Отже, висновок: покладатись не на себе, а на Бога. Ділитись з людьми тим, як втішає нас Господь. А люди, які будуть чути наші досвіди, отримують перспективу, яка змінить їх цінності і допоможе впоратись із складнощами.